У Крихівцях введено в дію новий корпус ліцею. Тепер вихованці молодших класів навчатимуться в однозмінному режимі та в сучасному приміщенні. Вперше за кілька років у Крихівецькому ліцеї діятиме група продовженого дня. Ця новобудова – результат співпраці Івано-Франківської мерії із місцевими забудівниками.
Тут потреба дуже велика була в додаткових приміщеннях. Тут відкрилось дванадцять класів зараз. Фактично вся початкова школа буде в першу зміну навчатися, тому що якраз не вистачало для третього-четвертого класу, щоб вони займалися. Ну і ця потреба була надзвичайно важлива. І ми доклали максимум зусиль, щоб дійсно до Дня Миколая встигнути відкрити цю школу. Бачите, просторі класи, нові меблі, досить гарний ремонт, не ремонт, а повністю будівництво. Це вдається завдяки співпраці з будівельниками Івано-Франківська, які розуміють ситуацію, розуміють, що громада сьогодні багато фінансує коштів саме на Збройні Сили України і підставляє плече там, де це є потреба.
Відколи ми взяли цей проект вже в свої руки, то півтора року зайняло. Ми півроку ми займалися ще зовнішніми роботами, а вже от рік, цей рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, він пішов на дизайн-проект і пішов на виконання цих всіх ремонтних робіт, ну і завершення. Страшенно дякую нашому колективу, той, який був долучений. Воно зараз настільки, це настільки важливо, бо кадрів не вистачає, ну, повсюду катастрофічно не вистачає, але ми, ну, наші хлопці приклали максимум зусиль, вони працювали і у вихідні дні, і в святкові дні, для того, щоб ми встигли зробити от саме до цього дня. Так що дуже їм вдячний.
У Крихівцях чимало молодих родин, і для тамтешньої малечі не просто було організувати повноцінний освітньо-виховний процес. Ліцеїсти тривалий час навчалися у двозмінному форматі. Тепер новозведений навчальний корпус надасть ліцею нових переваг.
У нас сьогодні дуже радісна подія. Ми дуже дякуємо всім, хто долучився до реалізації нашої мрії, тому що направду потрібен корпус був новий. В школі навчається дев'ятсот двадцять учнів, а розрахована вона на триста шістдесят. Тому майже втричі більше дітей. І через те треті, четверті, п'яті, шості класи ходили в другу зміну. І якраз добудова нового корпусу дозволить перевести треті, четверті класи, тобто всю початкову школу в першу зміну.
Загалом добудову ліцею планували задовго до Великої війни. Надалі на будівельному майданчику було цілковите затишшя, однак спільними зусиллями нарешті завершено будівництво. Новий навчальний корпус відповідає усім нормам та сучасним освітнім вимогам. І це чи не найбільше імпонує крихівецьким ліцеїстам.
Мені важливо, бо ми будемо вчитись в цьому корпусі. Це для нас нове. Ми дуже раді з нашим класом. Мої однокласники тішаться, що відкрили новий корпус, бо ми будемо в ньому навчатися.
Я в першу зміну буду встигати на багато своїх гуртків. Мені дуже сподобався цей корпус. Він гарний, І ще я люблю вчитися. Мої найулюбленіші предмети – це я досліджую світ і укрмова. Мені буде комфортно тут навчатися, тому, тому що парти дуже спокійного кольору і, і тут дуже просторо і затишно.
Попри війну, на основі взаєморозуміння та ділового партнерства в Івано-Франківську вдалося модернізувати низку закладів освіти та охорони здоров'я, зокрема у селах міської тергромади. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.